FIFA 2005. Тут я показую нарізку моїх найкращих голів та моментів. От зараз на початку показую саме такі дальні постріли, саме дальні голи. З центру поля, потім ще гол. Коли був удар і потім рикошетом залетіло до воріт. Знов удар з центру поля, з центрального кола. Ті удари наносилися бразильським форвардом Роналдо. Так, тут вже Руні, Вейн. Такий проброс м'яча і гол. Тут головою гол забив. Красиво, від поперечки.
Proves that positioning is everything when it comes to scoring goals.
Це знов з центра поля Анрі, Тьєррі Анрі.
It's a goal!
Збірної Франції грав проти збірної там Бельгії наче. Жюлі тут.
Well, this team, they're always on the ball, even when they're defending.
Красиві повтори, які показують, як він наносив удар.
They can transform defence straight into attack in the blink of an eye.
Not much noise from the away end just at the moment.
Красота. Так, а тут гол головою, з якої відстані великої. Дальні постріли йдуть, лонгшоти. Лемпард центрального кола. Френкі Лемпард, гол. Так. Шевченко Андрій Ювентусу. Це дальні постріли знову йдуть. Огбече, Бартоломео Огбече, це його взяв з ПСЖ. Ворота Челсі гол. На воротах Касільяс стоїть. Це Йоган Гюркюф. З французького чемпіонату його покупав. Це Фернандо Торрес. Штрафні удари тут легше було забивати, ніж пенальті. Знов Фернандо Торрес. Кріштіану Роналду закидушка така на удачу. І тут у захисника відбирає м'яч і забиває. Це такі мої фірмові дальні постріли у FIFA 2005 були. Від поперечки залітало. Тут он Шевченка збили, але на підхопленні Ернан Креспо з льоту. Да.
Гол проти Дортмундської Борусії. Це гол ворота ПСЖ. Це Кембриджем багато матчів грав, Кембридж Юнайтед з 4-го дивізіону. Так, це П'яченцо я грав цей гол по діагоналі. Атлетіко Селтіку забив так. Це теж фірмові мої були удари з льоту. Пас на ход і з одного дотику пробиваю перед штрафним майданчиком. Знов з центрального кола. Шевченко. У цього чувака були сильні дуже удари. У FIFA 2005 дуже такі поставлені удари були. Легко було їм клепати голи. Шевченко скидає Йону Далю Томасу. Це Ноттінгемом Ман-Сіті я забив від штанги красиво. Тут і дальній постріл, і поєднується у той прийом, коли я отак даю на ход. Це така фішка була в FIFA 2005 у мене. Пас у бік і у дотик пробиваю. Залітало пачками отак от. У дотик, бац, гол, у дотик, бац, гол. То з флангу на фланг, а це з фланга у центр. Ну, такі варіації. Справа наліво і на одному фланзі теж трохи у центр. Це якийсь французький чемпіонат, нижчий дивізіон, наче це гра була. Так, тут фінти я намагаюсь робити Ністелроєм із сходу Анрі. Тут красиво, майже у паутину. Навіть поперечки. Руні пас на ход. Єнох Шавумні. Був такий нападник оцеї темної шкіри. Це їм багато забав, елегантний нападник. Незнайомий загальній аудиторії. Тут Хартсом я забив шикарніший гол. Від воротаря залетіло вообще. Взагалі красиво вийшло. А тут по мережі грав з чуваком. Йому дальнім пострілом такий галець забив.
Це Ньюкасл, він Реалом Сосьєдадом. Тут Рональдіньо біжить. І Джерард йому заважає, заважає руками, ногами, зубами цепляє, нічого не допомагає. Такі дальні теж моя фірмова фішка була у FIFA 2005. Це так, прокидаю м'яч і поки він добігає до м'яча, виводжу ползунок удара на максимум. Ну, не на максимум, а там трошки нижче максимуму. Це на виконання вже пішли удари. Обвідний удар. Тут удар таки на добивання. Це у дев'ятку. Знову фірмовий дальній постріл, це майже з флангу. Це Генком грав, чи Гентом. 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 Єнох Шалуміс. Ну, це його у Лутона викупив. Грав проти Лутона і бросилося в очі, як він класно з м'ячем поводиться. Дуже технічний ігрок, елегантний. Це мені сподобалося, як він рухався з м'ячем. Купив його. Руні, це Єнох знову на добивання. Добивання. Це у розпасовочку. Ін'єсти, Андрес Ін'єста. Це забив. Це з Барса його тоді купив. Ножички. Дель П'єро, Алексом Дель П'єро забив шикарний гол зі штрафного. Це з підкрутками я експериментував і дуже класно залетіло. Цей сезон 2004-2005, пам'ятаю, як оці склади грали в Лізі Чемпіонів, це згадується одразу. Гол Луїса Гарсії на Енфілді. Це у FIFA 2005, ну, коли грав, то завжди згадувалися ці моменти з того матчу Ліги Чемпіонів. Так, це штрафні удари знову. Стандарти. Це різні варіації кутових, штрафних. Ті, які мені сподобалися. Класні такі від воротаря штрафний. Це штрафний залетів. Класно. Воротар майже не реагував.
Кутові. Такі по-різному виходило забивати. Франческо Тотті святкування гол шикарно зробив. Так, це Зінедін Зідан забиває головою. Так, це тут такий гол. Головою. Ну, так, головою, ногою по-різному так. Виходило набігати на м'яч, це треба на той кружок набігати, який показаний у центрі штрафного майданчика. Це Астон Віллі забив, це Вейн Руні забив Халл Сіті. Це Брайтону я забив гол з кутового Джеймсом Мілнером. Він тоді був юнаком, ще в Ньюкаслі грав. Це Єнохом. Єнох тут грудною клітиною забив. Взагалі ефектно вийшло. Девід Бекхем, класика футболу. Це закрутив так нормально. Барселоні гол, теж святкування оригінального Девіда Бекхема тут. Теж гріх було не зберегти таке святкування. Рональдіньо в стінці там не зміг завадити. Хаві в стінці. Це Мілану штрафний Лаціо забив. Так, це вже на діда був на воротах. Ті FIFA там. Якась кількість сезонів пройшла, і футболісти входять на пенсію, замість них якісь вихованці приходять. Це вихованець прийшов замість діда. Як правило, там по характеристикам схожі підбираються персонажі. Так, це гол. Гол віри, так званий, коли, здавалось би, м'яч втрачений, але футболіст не здається. І бореться до кінця, оце такі мені подобаються голи. Хоп вибивається і підбирає м'яч, і в падінні забиває гол. Отут теж прикольно. Воротар ловить м'яч. Здавалось би, все. Але я не виключаюся з гри. Ось хоп перехоплює м'яч, і це таке буває. Ну це дуже рідко. Це за весь час гри, може, 2 чи 3 випадки було, коли я отак забив гол.
Ну, може,
Shot coming in now. Well saved.
ну, максимум, може більше, може разів до 5 щось таке було.
Well, that would have gone straight down in the history books if that had gone in, but at the end of the day, goalkeeper save. Oh, it's the same man again.
Так, це збірними я грав, Норвегія, аут. О, тут теж
That's just spot on. They just don't have an answer to him.
повторення помилки воротаря, коли він так вибиває.
And I think the lesson for the away side here today is that they've got to start playing a bit earlier in future, because towards the end they did have their opportunities, but couldn't get back into the game.
Знову ж таки, це, ну, максимум 5 разів, максимум. Не 2-3, ну може 5. Ну це максимум. А може і 5 разів не було. Може 4 рази було таке. Так, це третій. Теж щас таке буде. Гол. Хоп. Так. Мішель Ошадоган. Хоча це обличчя Філіппо Інзагі, це фішка була в цій FIFA. Футболіст уходить на пенсію, якийсь ноунейм там, замість нього грає. Але там фішка була, коли стартовий склад ставиш і вже грати матч треба, нажимаєш далі, грати, далі, далі. І перед самим останнім підтвердженням далі можна там поміняти основу із запасних. І замість якогось основного гравця, який ще не вийшов на пенсію, ставивши цього вихованця, то у грі він з обличчям отого свого попередника буде там. Можна було вихованця зробити так, щоб він грав з обличчям свого попередника. Це прикольний момент був у цій FIFA. Дуже класно, дуже от було цікаво грати. Тобто вже 15-й сезон, а ти граєш от тим чуваком, який вже якби вийшов на пенсію. Але у вихованця обличчя. Ну, тут теж до кінця я дограв. Ну, це такі голи дуже приємно забивати. І приємно потім переглядати їх. А це воротарем парочку голів зберіг теж. Теж красиво. Ну, але це на самому легшому рівні тільки я йому забивав. Трошки не той пресинг. Можна бігти так раз-раз в п'ятій. FIFA дуже легко забивалась на легшому рівні. Воротарем так легко, раз-раз, дриблінг показує.
Oh, didn't he want that?
Так, це момент такий теж прикольний.
Now then, that's a good effort from distance.
Удар воротар. По воротарю м'яч. Це Хабі Алонсо б'є. Це я його у Лаціо купив. Так, кутовий. Автоголи теж зберігав. Це автогол, момент з автоголом. На свої ворота. Замість вибити. І ніхто ж не заважав. Можна було нормально м'яч вибити. Це від воротаря і штанги теж красиво вийшло. Руні, добивання. Єнохом елегантні голи виходили. Ноунейм взагалі. Це підписання таке дуже класне, як на мій погляд. Єнохом знову. У куток. Воротар перчаткою дотягнувся, але не відбив. Ну, тут взагалі гол такий курйозний. Так, це Ністелрой забив. Тут Тьєррі Анрі. Це моменти, коли воротар взагалі що є, що немає його у воротах. Тут прикольно захисники заважають, воротар намагається вибити, але все одно м'яч потрапляє у ворота. А тут момент, коли біля моїх воріт, коли Вестхем не забив у порожні ворота. Як взагалі можна було промазати тут? Ніхто не заважає. І моменти зі штрафних отакі прикольні, коли воротар відбиває м'яч, але коли падає, зачіпляє тілом його і м'яч потрапляє все одно у ворота. Да, це захисник вибиває. Захисник суперника намагається винести, і м'яч потрапляє у ворота. Так, і це завершальний акорд.